Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер чотириста тридцять дев'ять. Зведіть многочлен до стандартного вигляду та визначте його степінь. Перше завдання. Х квадрат y плюс х, y, y. Отже, нам треба кожен одночлен звести до стандартного вигляду і перевірити, чи не буде серед них подібних. Перший одночлен у нас х квадрат y. Ми ніяк його спростити не можемо. Отже, записали. А ось другий одночлен х, y, y спростити можливо. Х у нас зустрічався один раз як множник, а y двічі. Y помножити на y буде y квадрат. Тепер дивимося, чи немає серед одночленів подібних. Бачимо, вони відрізняються, не будуть подібні. Визначаємо степінь кожного з них. Степенем першого одночлена буде третій, тому що х в квадраті, y в першому степені, в цілому третій. Степінь другого одночлена буде також третій, х у першому степені, y у квадраті третій. А ми знаємо, що степенем многочлена є найбільший степінь одночлена, які входять в нього. Отже, степенем многочлена є третій. Друге завдання. два а помножити на а квадрат помножити на три б плюс а помножити на п'ять с дорівнює. Так, уважно вивчаємо перший одночлен. Можемо виконати деяке спрощення. В одночлен входить два числових множника, два та три, перемножаємо шість. А і а квадрат перемножаємо, буде а в кубі, b плюс. Вивчаємо другий одночлен. Тут немає однакових множничків, тому числовий множник просто запишемо на першому місці, а букви ні після нього. п'ять а це. Оцінюємо степінь кожного одночлена. У першого одночлена А було в кубі, Б у першому, отже в цілому степінь четвертий. У другого одночлена і А було у першому, і С було у першому, отже в цілому степінь другий. Степенем нашого многочлена буде четвертий. Третє завдання. сім ікс множимо на п'ять ігрек квадрат мінус чотири ігрек множимо на сім ікс квадрат. Вивчаємо перший одночлен. Бачимо, в ньому є два числових множника сім та п'ять. Перемножаємо тридцять п'ять. Х, y квадрат. Мінус вивчаємо другий одночлен.
Є два числових множника. чотири на сім буде двадцять вісім, y, х квадрат. Ми бачимо, вони не є подібними, звести ми їх не можемо, але можемо визначити степінь кожного з них. У першого одночлена степінь буде третій, у другого одночлена степінь буде третій, отже, і степенем многочлена буде третій. Четверте завдання. три а множимо на чотири а, множимо на мінус п'ять а, мінус а куб множимо на мінус вісім б. Перший одночлен. В нього входять аж три числових множника три, чотири та мінус п'ять. Мінус п'ять множимо на чотири – мінус двадцять, мінус двадцять множимо на три – мінус шістдесят. А помножити на А помножити на А, три однакових множничка, тому А в кубі. Переходимо до другого одночлена. Нам треба помножити мінус А куб на мінус вісім б. Мінус при множенні на мінус дасть плюс. Числовий множник один, а в кубі b. Степінь першого одночлена третій, степінь другого одночлена четвертий, отже, степенем нашого многочлена буде четвертий. Завдання виконане повністю.